Президентские выборы очень-очень скоро. Они у нас на носу. Они уже меньше, чем через год фактически. Выборная кампания начнется. С сентября. Какие перевыборы могут быть? Зачем? Уже после парламентских выборов, тогда, если президент получит большинство, пойдет на выборы и подтвердит свою легитимность.
Дякую.
Если получит большинство оппозиция в парламенте, тогда тем более президентские выборы, пожалуйста, пусть будет их президент. А так получится противоречие.
Дякую, Михайло Головко.
Я хочу в першу чергу заперечити всім цим виступам Левченка, абсолютно неправ. Він в тому, що сьогодні якраз причетна влада до розрухи держави за 4 роки останнє правління, вони розграбували Україну, і наслідком цього є дійсно суспільно-політична криза в державі. Перше, те, що Янукович – це джерело цієї кризи, це вже всі зрозуміли. І в першу чергу, що українці піднялися на боротьбу проти свавілля цієї влади, доводить не тільки в Києві, а по всій Україні, на Сході в тому числі, де висловлюють свою небайдужість, і люди стурбовані цією ситуацією, готові жертвувати своїм здоров'ям, життям і навіть своєю свободою за те, щоб змінити ситуацію в країні, яка вже так їм допекла ця влада, що вони більше терпіти не можуть. Тепер щодо
Пане Вадиме.
Знаете, я бы хотел
конституційних змін. Я коротенько.
Пане Михайло, я дам вам можливість потім Петром дати слово.
сказать по поводу того, как власть кого-то ограбила.
Будь ласка.
За 3 года в условиях тяжелейшего международного кризиса гривна стояла и не двигалась. Благодаря, по сути, началу гражданской войны гривна буквально день-два начала колебаться.
Що ви розказуєте?
Это по поводу грабежа. Второе. За 3 года мы изменили существенно систему ведения бизнеса. Если 3 года назад было более 1400 так называемых разрешительных процедур, то сегодня их уже около 140.
Забрали її.
И они продолжают сокращаться. Это коррупционная составляющая. Если 3 года назад налог на прибыль составлял 25%, сегодня 19%. План, который сегодня имеет Министерство налоговых сборов, уменьшение числа налогов от 25 до 14. Поэтому вопрос грабежа – это очень интересная тема, и мы можем по этому поводу провести отдельную дискуссию. Но
Які пролили кров.
Просто нагадати ті цифри, які давно відомі. Бізнесу стало так легко після цих реформ, про які каже Партія регіонів, що в минулому році ми вперше за багато років отримали нульове економічне зростання. Ми отримали падіння промисловості майже на 8%. І щоб ви знали теж, відносно цієї легкості ведення бізнесу після Партії регіонів, прості цифри. Обсяг кредитування, наприклад, бізнесу у 2012 році був, і в 2013 він скоротився вдвічі. Іншими словами, бізнес вести в Україні, будь-яке підприємництво просто стало невигідно. І то, що ми побачили, то, що зараз, я хочу ще і ще нагадати, що в результаті цього господарювання Україна не платить, завдяки цьому уряду, Україна не платить за російський газ. 2,7 мільярда доларів – це борг за минулий рік, ми з серпня не платимо за російський газ по старій ціні. І тепер цілий січень ми не платимо за російський газ уже по новій ціні. Так що це є блискуче.
У нас мало часу, запрошую до слова Юрія Рубана і Михайла Головка.
Я не підписував, але вся фракція ваша обрана по 2004 році, в минулому скликанні.
Поки ви йдете, пане Юрію, давайте подивимося, що кажуть Олег Тягнибок і Олександр Єфремов про кандидатуру нового українського прем'єр-міністра. Хто ним стане? Давайте послухаємо відео.
Влада свідомо затягує час. Зрештою, виступи представників партії регіону навмисно російською мовою, агресивні виступи представників партії влади, як і партії регіонів, так і партії комуністів тут в парламенті, також говорять про те, що вони зовсім не налаштовані внутрішньо йти на якісь примирення, що вони не налаштовані на те, щоб виконувати вимоги, які сьогодні ставить Майдан і українська громада перед партією влади. І, власне, вони таким чином ніби демонструють свою нібито наступальну позицію, яка насправді декларує тільки одне. Вони затягують час для того, щоб отримати відповідні консультації з Кремля. Я не виключаю, що завтра вони можуть під такий шумок спробувати протягнути когось на посаду прем'єр-міністра. Не виключено, що в цій грі так само буде розіграна і російська карта. І не виключено, що одна з кандидатур – це буде кандидатура, яка рекомендується Януковичу зі сторони Кремля.
Это его сугубо личная точка зрения. Возможно, он прав только в одном, что при определении человека на должность премьер-министра какие-то консультации необходимо проводить. Проводить и с европейскими руководителями, и с российскими руководителями, потому что потом этому человеку непосредственно необходимо будет контактировать и очень плотно с руководителями как с востока государств, северо-востока, так и с запада.
Будь ласка, пане Михайло, ваша думка, чи треба консультуватися з представниками інших держав, призначаючи прем'єр-міністра?
Ну, в першу чергу я би хотів повернутися до цієї дискусії, яка тут лунала, що реально сьогодні ми стали заручниками виключно цієї диктаторської політики, яку розпочав Янукович і його партія регіонів. Тому що сьогодні вони представляють практично таку фашистську партію, яка я скажу коротенько, яка практично за 4 роки
Давайте не будемо вішати ярлики, будь ласка, бо зараз це перетвориться просто на хаос.
Партия, у которой общий крюк символ, который был на танковой дивизии СС.
знищила українську економіку. Микола, я закінчу, ти говорив, я тебе не перебив.
Нет, Михаил, но вы же оскорбляете фашистская.
Я сказав свою думку. В першу чергу, партія, яка за 4 роки знищила практично економіку України, довела нашу державу до банкрутства, тепер бігають з протягнутою рукою для того, щоб позичати кошти, де їм відмовляють в світі, бо ставлять якісь вимоги, то вони поїхали здавати Україну до Кремля. І дійсно тепер, практично продавши Україну, перед Кремлем виконують всі вказівки. І ті консультації, які зараз Янукович поїхав в Сочі отримувати вчергове від Путіна, який має бути прем'єр, це цей прем'єр, який має гарантувати виконання зобов'язань перед Москвою з їхньої точки зору, і цей прем'єр, який має гарантувати курсу на Кремль. І, в першу чергу, силової розв'язки політичної кризи, яка сталася в Україні через політику партії регіонів. Бо люди що бачили? Люди бачили обіцянки Пенсійної реформи, підняття пенсійного віку терпіли, так би мовити, умови для бізнесу, в кінцевому результаті податковий кодекс, який знищив малий середній бізнес, і це партія регіонів зробила такий подарунок для нашого підприємців. Люди терпіли, хоча виходили на майдани. В кінцевому результаті обіцяли євроінтеграцію, курси в Європу, обманули, розвернулися. Люди це що бурило, але ще терпіли. Ну коли вже ця влада почала проливати кров, розганяти людей на мирних мітингах, люди не витерпіли, вийшли на вулиці. І замість того, щоб почути людей, коли президент казав, що він почує кожного, а ми побачили, що він оглух на два вуха, то вони в кінцевому результаті, тут такі є персони, які на їхніх руках кров, вони зробили копитне голосування в парламенті і збурили в чергове суспільство, і ми отримали вулицю Грушевського. В кінцевому результаті смерті і загиблі. І от тепер ті персони мають ще якусь сміливість і про щось говорити. На ваших руках кров вбитих українців, які сьогодні борються в першу чергу за свою честь і гідність, за право бути вільною людиною в своїй державі, не рабом. Бо вони є рабами в парламенті. В більшості з них понад група 70 чоловік готова вийти з фракції, але вони бояться, бояться репресій, бояться того, що їх будуть переслідувати, бо в особистих розмовах про це вони говорять, їх залякують. І цей приїзд Януковича в парламент, де їх якраз і він їм погрожував, що я буду мати особисто з кожним справу, якщо ви вийдете з фракції. І тому вони це прекрасно знають. І оці раби сьогодні узурпували владу, узурпували через Конституційний суд. І тому якраз ми апелюємо сьогодні до тої конституційної реформи, яка є дає шанс врегулювати політичну кризу. Бо Конституційний суд в неконституційний спосіб зробив конституційний переворот, коли 6 років діяла Конституція, а тут раптово вона Януковичу не підійшла, і вони в одну ніч поміняли права гри.
Дякую.
І все.
Можно я только про
Дякую, Юрій Рубан.